Вітаю! З вами Шевчук Помічник, і сьогодні поговоримо про дитячі майданчики. Поламані качелі, іржаві конструкції, зламані сходи, небезпечне покриття – все це щодня загрожує безпеці наших дітей. На жаль, такі картини на Оболоні не рідкість. Відповідальність за стан майданчика несе балансоутримувач, тобто управитель, який обслуговує ваш будинок. Саме він зобов'язаний утримувати обладнання в належному стані, проводити огляди, ремонти і заміну елементів за потреби. У разі виявлення проблем звертайтесь до керуючої компанії з письмовою заявою. Також важливо, об'єднуйтесь із сусідами. Колективні звернення працюють ефективніше. Безпечне дитинство починається з простих речей – чистого, справного майданчика у дворі. І саме ми з вами можемо це змінити. На цьому все. Гарного вам дня та позитивних емоцій. До зустрічі у наступних випусках.